Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про способи вирішення однієї дуже неприємної ситуації, в яку часто потрапляють як досвідчені водії, так і новачки. Розмова піде про те, як вирішити проблему, коли замерзла рідина в бачку склоомивача. Морози дуже часто наступають неочікувано, і в когось в бачку може бути літня рідина, в когось неякісна, а в когось просто рідина, яка розрахована на меншу температуру незамерзання. Особливо це стосується тих випадків, коли ви купуєте концентрат і самостійно розводите рідину до певної температури незамерзання. От якщо там на вулиці мінус три, мінус п'ять, можна трішки зекономити, додати більше води, менше концентрату і, в принципі, все буде нормально. Але якщо там вночі вдарять морози, то рідина, яку ви приготували на температуру мінус сім, мінус п'ять, може замерзнути, і проблему потрібно буде якось вирішувати. Незважаючи на те, що ми всі різні і унікальні, чомусь, коли рідина в бачку склоомивача замерзає, всі намагаються використовувати одні і ті ж самі методи. На думку одразу приходить залити в бачок окріп, додати більше концентрату, тому що в концентраті є спирт, а спирт, як ми знаємо, розтоплює кригу. Також деякі винахідливі люди використовують звичайний побутовий фен, бо їм здається, що таким способом можна розтопити кригу, яка утворилась в бачку склоомивача. Ну і найледачіші водії вважають, що бачок склоомивача можна розтопити, просто прогрівши автомобіль. Ніби тепло двигуна під капотом розігріє кригу, вона розтане і знову можна буде користуватись склоомивачем. Всі ці способи мають право на існування, але вони, чесно кажучи, малоефективні. Тому зараз ми поговоримо про кожен спосіб окремо, про його плюси і мінуси, а в кінці я розповім про дійсно дієвий спосіб, який сто відсотків зможе допомогти вам в такій ситуації. Отже, перше, про що ви можете подумати, це додати трішки окропу до бачка склоомивача. Цей спосіб може спрацювати в тому випадку, якщо рідини в бачку залишилось небагато, приблизно менше половини бачка, а ще краще одна третина. Але якщо при сильному морозі лити гарячу воду в бачок склоомивача, є ризик того, що вона буде дуже швидко охолоджуватись і також перетворюватись на кригу. В результаті криги в бачку стане ще більше. Тому, на мій погляд, якщо ви вже використовуєте цей спосіб, разом з водою краще додавати або спирт, або концентрат склоомивача. Це унеможливить подальше замерзання води. Також є ризик того, що через перепад температури пластик бачка склоомивача може руйнуватися. Ну, це мало ймовірно, але на це теж потрібно звертати увагу. Тому лити окріп потрібно в бачок дуже обережно. Ну і найголовніше, якщо ми навіть таким способом зможемо якось розтопити кригу в бачку, в патрубках все одно може лишатись крига, і її розтопити просто наливаючи кип'яток в бачок неможливо. Тут потрібен буде ще якийсь спосіб. Ну, наприклад, прогріти ці патрубки феном або просто дуже добре прогріти автомобіль, тобто теплом двигуна розігріти патрубки. Це можливо лише в тому випадку, якщо патрубки проходять десь близько біля двигуна. Використання побутового або навіть будівельного фена для того, щоб розтопити бачок склоомивача, це одночасно і жарт, і не жарт. Бо якщо ви почнете гуглити, що робити, коли замерз бачок склоомивача, то стовідсотково знайдете пораду, що таке питання можна вирішити за допомогою фена. Ну, чесно кажучи, якщо ми будемо використовувати звичайний побутовий фен, то для того, щоб за його допомогою там, при морозі мінус п'ятнадцять розтопити хоча б літр води, нам знадобиться дуже багато часу. А якщо ми будемо використовувати будівельний фен, який дає більш високу температуру, є ризик того, що ми можемо там зіпсувати той самий бачок, зіпсувати лакофарбове покриття або розплавити якісь там дроти, контакти тощо, будь-які предмети, які знаходяться біля бачка склоомивача. На мій погляд, використання фена в такій ситуації є недоцільним і неефективним. Ну, максимум можна спробувати за допомогою звичайного побутового фена розігріти патрубки. Спосіб третій. Деякі, так би мовити, фахівці рекомендують залити в замерзлий бачок концентрат склоомивача мінус вісімдесят. Цей спосіб може бути дієвим в тому випадку, коли замерзлої рідини в бачку, ну, самий мінімум. Одна третина, а краще ще менше. Тому що, по-перше, нам потрібно якесь вільне місце, куди ми зальємо як мінімум літр дорогого концентрату. Ну і по-друге, кількість концентрату має суттєво переважати кількість замерзлої рідини. Це потрібно для того, щоб цей спосіб швидко спрацював. Якщо в нас половина бачка замерзла і ми зальємо, ну, два літра концентрата, потрібно буде дуже довго чекати для того, щоб бачок розморозився. До того ж, патрубки знову ж таки будуть замерзлі. І якщо ми вже морально готові довго чекати, поки концентрат склоомивача буде розтоплювати кригу в бачку, то ми вже й готові до четвертого найправильнішого способу, який, на мій погляд, є сто відсотків робочим. Зазвичай до цього способу вдаються водії, котрі вже випробували перші три способи і потерпіли повне фіаско. Цей спосіб здається, ну, складним, але іншого способу не існує. Автомобіль просто потрібно загнати на паркінг, який має опалення. В такому випадку ми сто відсотків маємо гарантію того, що і патрубки, і бачок відігріються.
Так, це звучить складно, так, цього хочеться уникати, але тим паче іншого способу поки не вигадали. Якщо ви знайдете мийку, на якій є опалення, то цей процес можна ще пришвидшити. Наприклад, якщо автомобіль вже знаходиться в теплі, в нього, наприклад, прогрітий двигун, то заливання теплої води в бачок склоомивача вже буде працювати на нас. І цей спосіб буде працювати досить швидко. Таким чином, можна ну, буквально за декілька годин відігріти бачок склоомивача, залити туди якісну рідину і далі вирушати в дорогу. Тепер давайте підсумуємо, що робити, якщо замерз бачок склоомивача. Ну, по-перше, я пораджу не доводити до такої ситуації, тому що її вирішення не буде простим і швидким. Вам доведеться витратити декілька годин свого часу, а якщо ви ще й захочете спочатку погратися там з окріпом або феном, часу витратиться значно більше. По-друге, я раджу взимку мати на увазі декілька автомийок, на яких є опалення, щоб в разі чого одразу вирушати на таку мийку і швидко вирішувати питання. Ну і по-третє, потрібно використовувати якісні склоомивачі. І, до речі, на нашому каналі часто виходять тести зимових склоомивачів, які ми тестуємо при температурі мінус двадцять. Я вам раджу подивитись ці тести для того, щоб обрати для себе таку рідину, яка ніколи не замерзне. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!